Ось дивіться, показую вам два яблука. Ну, оце, очевидно, поганеньке, виглядає якось зелене, ну ніяке, правда ж? І оце красиве, дивіться, ну майже ідеальне. А зараз сідайте і слухайте. Оце смакує як трава. Воно ніяке, воно навіть не пахне яблуком. А оце наші шведські яблука. Воно таке смачне, солодке-солодке. І я відкусила, а сок аж потік. Ось я купила, у мене їх багато, щоб ви не думали, що я вам брешу. Так отак от само і з людьми. Є отакі люди, які виглядають ідеальними, блищать, як у кота, очі. І бувають отакі люди, наче ну такі неказисті, і одяг такий собі, ну і таке щось на вигляд. А потім у якійсь ситуації з'ясовується, що все навпаки. Бачите, в природі, що з людьми, що з тваринами, що з рослинами, одне і те саме. Якщо воно блищить і красиве, це ще не означає, що воно таке саме красиве і в собі.